Під час обстеження воронок даних, де були виявлені боєприпаси, ми з'ясували, що місцеве населення підготувало дані снаряди для того, щоб розпалити вогонь, щоб вони здетонували. І завдяки цьому зібрати якийсь металобрухт для здачі, що могло призвести до дуже трагічних наслідків. Згідно заявки, попередньо місцевими було виявлено, зі слів лісничого, близько 40 снарядів. На даний момент ми вилучаємо і є вже близько 90 одиниць боєприпасів. В зв'язку зі складними погодними умовами і промерзанням ґрунту немає можливості провести детальну перевірку території. Тому ми робимо контрольну розвідку для того, щоб з'ясувати, чи є ще на даній місцевості якісь скупчення з боєприпасами. На даний момент всі боєприпаси являють собою артилерійські снаряди німецького виробництва калібру 88 мм. Це бронебійні снаряди, які призначені для ураження важкоброньованих цілей. Ну, їхня небезпека становить високій чутливості їхнього підривника до дії зовнішнього впливу.